Швиденько проводимо рубрику «Телегра» за номером телефону 1576 або 34 67 71. Якщо ви хочете 18 травня потрапити на виставу «Тев'є Молочник» до театру Магара, то вам потрібно дати відповідь на запитання, за якою п'єсою якого драматурга поставлена вистава «Тев'є Молочник» у театрі Магара. За якою п'єсою якого драматурга поставлена вистава «Тев'є Молочник» від театру Магара? Ось таке дуже-дуже нескладне запитання, і Вітя там, мабуть, щось підказує вам, а може і не підказує.
Азбукою Морзе мругаю.
Отже, 18 травня в рамках фестивалю «Січеславна» театр Магара показуватиме виставу «Тев'є Молочник». Вона створена за п'єсою відомого драматурга. Як називається п'єса і що то за драматург? Драматург дуже видатний. Я б його навіть назвала геніальним драматургом і поставила б його в один ряд із тим самим моїм улюбленим Михайлом Булгаковим, бо цей драматург так само мій улюблений драматург. Як звуть драматурга і як називається п'єса, за якою поставлена вистава «Тев'є Молочник»?
Драматург драматургував драматургію над драмами.
Це було не смішно, але, в принципі, ми всі почули, що ти вимовляєш літеру «Р».
Над драматичними драмами.
Ну і поки ви нам телефонуєте за номерами, що вказані на ваших екранах, я ще розкажу про те, як ви можете собі урізноманітнити, свої вихідні.
Драматургічну драматургію.
Свої вихідні. По-перше, до Запоріжжя приїжджає дует «Віолончелісімо». Це вперше, коли в нашому місті будуть грати на унікальному старовинному інструменті віола да гамба. Дует «Віолончелісімо» – це дві людини, дві віолончелі, і один з тих, хто складає дует, грає ще й на віолі де гамба. Це дійсно цікаво, дійсно унікально, і я думаю, що багатьом сподобається. Ну а вже 19 числа, до речі, дует «Віолончелісімо» завтра виступатиме в Запоріжжі, а 19 числа в Театрі молоді так само унікальна і дуже смішна, до неможливості смішна вистава під назвою «Вечеря дурнів». І якщо ви ще не бачили, то встигніть, адже театральний сезон от-от закінчиться. І я раджу дійсно подивитися «Вечерю дурнів» у Театрі молоді 19 числа, а 16 числа відвідати виступ дуету «Віолончелісімо». І знову ж таки нагадую, що в рамках фестивалю «Січеславна» в театрі Магара відбувається вистава «Тев'є Молочник». За Якою п'єсою, якого драматурга була поставлена ця вистава? Добре, я навіть підкажу, розуміючи, що дуже мало часу залишилося. П'єса називається «Поминальна молитва». П'єса називається «Поминальна молитва». Залишилося лише з'ясувати, як звуть драматурга. Це дуже відомий драматург. Драматург – людина, яка написала п'єсу «Поминальна молитва».
Тут написано.
За цією п'єсою створена вистава «Тев'є Молочник». А як звуть драматурга? Ну, невже ніхто не знає? Не може такого бути. Ну, те, що Вітя не знає, добре, він не читав.
Ні, ну я вже знаю, я читав.
Ти читав. Зроблю ще одну підказочку. Окрім того, що ця людина... Вже не буду робити.
О, є телефон, телефонний дзвоник.
Да. Доброго вечора. Алло. Алло.
Алло.
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, алло.
Алло.
Скажіть, будь ласка, як звуть драматурга, який написав ту п'єсу «Поминальна молитва»?
Григорий Горин.
Та абсолютно правильна, до речі, відповідь. Якісь п'єси Горіна ще читали, доводилося вам?
Нет.
Ну, тим не менше, подивитися виставу «Тев'є Молочник». Абсолютно правильна відповідь. Залишайтеся на зв'язку для того, аби ми вам пояснили, як забрати свої запрошення до театру Магара на 18 травня. А от ще раз, да, швиденько плануємося. 18 травня, ні, 16 травня, вже завтра дует «Віолончелісімо» у Запоріжжі. Радимо відвідати. 18 травня в театрі Магара «Тев'є Молочник». Ну і 19 травня в театрі Молоді «Вечеря дурнів». Майте мужність і бажання розважитися і відпочити, і ще емоційно.
А завтра вночі будемо ми. Да, на каналі Запоріжжя.
Ну, про це буде сюрприз. Все, прощаємося. Усього найкращого, хай щастить.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.